Так, знімаємо ще один е, лотик з теплими шкарпеточками для малючків. Вони дуже класні. Це махрушечка з такими тормозочками дванадцять двадцять чотири, три дванадцять. Це все махрушечка. Я просто вже по, по розмірам є нуль три, е, нуль три і будуть е, такі тоненькі просто на два-чотири рочки. Такі комплекти дванадцять двадцять чотири, два чотири. Тут такі класні звірятка, принти. По-моєму, якщо не помиляюся, ці модельки. Так, дванадцять двадцять чотири, це махрові. Вони всі йдуть в упаковочці, всі такі, знаєте, два чотири, такий комплект теплих махрових. Також два чотири. Такі, бачите, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири. Такі класні, дванадцять двадцять чотири. Шкарпеточки дуже класні. Так, е, п'ятнадцять вісімнадцять. До речі, зверніть увагу, тут також є такі тормозочки, це три на дванадцять. Тобто, коли дитинка ще повзає, вона так само не буде сковзатися. Ну, це саме коли дитинка починає повзати. Дуже, до речі, зручно. Не буде вона скользити і падати. дванадцять двадцять чотири. Просто звертайте увагу при продажі своїм клієнтам на це. Ось такі маленькі фішечки будуть вам реально, ну, додавати продажі. Так, чотири шість попалися, двадцять сім тридцять розмір, три дванадцять місяці, дванадцять двадцять чотири. А, такі три дванадцять, теж теплі махрушки. Такі тоненькі. Ну, коротше, це все махрушики дванадцять двадцять чотири, два чотири, дванадцять двадцять чотири. Такі тоненькі два-чотири рочки, такі світяться, до речі, вони два-чотири рочки. Такі звичайні два чотири. Це махрушики нуль три місяці. Так, два чотири і два чотири. Шкарпеточок небагато вже лишилося цих. Потім буде вам знахідка. Такі світяться дванадцять двадцять чотири, такі дванадцять двадцять чотири на дівчинку. Класні. До речі, собівартість тут виходить десь біля, по-моєму, шістдесят гривень, якщо не помиляюсь, за упаковку. Але, ну, зверніть увагу, що тут все воно упаковками по п'ять, по три одинички йде.